двадцять шосте Лубни зустрічають трьох полеглих героїв. Іван Кальник, Ігор Касьян та Сергій Победра полягли смертю хоробрих на східному напрямку. Сьогодні площа переповнена людьми, адже багато хто знав наших безсмертних героїв і сьогодні прийшов попрощатися з ними. На фото портрети молодих людей, яким було у межах сорока років. Траурна церемонія розпочнеться з хвилини на хвилину. Центральний майдан міста приймає рідних та близьких наших хлопців. Невимовний біль переповнює серце кожного, хто тут сьогодні присутній. На плечах побратимів вони вирушають двадцять шостого січня в останній земний путь. Але залишається пам'ять, залишається вдячність лубенців за їх подвиг, за те, що вони своїми життями захистили мирне життя нашого міста, за те, що сьогодні ми можемо спокійно перебувати під мирним небом. Траурна процесія продовжує рухатися, у багатьох руках квіти. Тут присутні міський голова, керівництво районної військової адміністрації, священники, військові.
Неможливо передати біль утрати. Рідні продовжують тужити за полеглими. У цей момент важлива підтримка невтішних рідних.
Шановні присутні, страшні звістки, як чорні птахи, надходять у наші домівки. Сьогодні Лубенщина у скорботі прощається відразу з трьома воїнами-захисниками, відданими синами України, які поклали життя заради порятунку рідної землі. двадцять першого січня дві тисячі двадцять третього року під час штурму позиції противником отримали мінно-вибухове поранення, несумісне з життям. Загинули наші земляки, командир зенітно-ракетного відділення артилерійського взводу роти вогневої підтримки, старший сержант Кальник Іван Вікторович, та старший стрілець стрілецької роти, головний сержант Касьян Ігор Миколайович. двадцять друге січня стало останнім днем життя для нашого земляка, командира мінометної батареї, капітана Победри Сергія Григоровича, який загинув під час штурму позицій противником у зоні бойових дій. Траурний мітинг за загиблими воїнами Кальником Іваном Вікторовичем, Касьяном Ігорем Миколайовичем, Победрою Сергієм Григоровичем оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Вічна пам'ять героям!